На Русі холодна зброя була не просто інструментом для бою, а справжнім символом сили і статусу. Уявіть собі меч – це як сучасний смартфон преміум класу. Тодішній двосічний меч з високоякісної сталі був не лише зброєю, а й елементом престижу. Списи, сокири – теж справжні хіти того часу, а от щодо ножів, ну то це був must have – універсальний інструмент на всі випадки життя – від бою до побутових потреб. Всі ці речі виготовлялися з любов'ю до деталей, часто прикрашалися символами влади. Сьогодні, власне, ми покажемо всі етапи народження ножа і розкажемо найцікавіше про холодну зброю.
Володимир Баран, коваль-ножар, художник. Найбільше натхнення – це виготовлення кастомних ножів, класичний рок і література. Має вищу технічну освіту та ковальській справі навчався самотужки.
Я читав завжди наукову фантастику, фентезі і всілякі пригодницькі романи, де завжди головні герої мали всілякі мечі, зброю, ножі. Мене завжди цікавило, що воно означає, як відрізнити одне від іншого, як вони зроблені, чому і так далі. Я почав вивчати історію, але попри те, я вчився у фізико-технічному ліцеї, а потім нафти і газу. І зрештою це мені дуже допомогло, тому що робота зі сталлю, з деревом, з обробка, технічна освіта дуже допомогла мені в цьому плані. А все решта це я навчився сам. Я завжди позиціоную свою роботу як речі не тільки практичні, а унікальні. Щоб він був унікальний в плані, мав сліди роботи ручної, ковка. Розумієте, можна взяти шматок сталі, полоску, вирізати її кутовою шліфмашинкою, болгаркою форму. Можна її на наждаку обгризти, зробити форму ножа. І ви скажете, що це ніж ручної роботи. А можна взяти, ось, наприклад, шматок торсіона від автомобіля. Ось, відрізати кусочок і викувати з нього клинок, загартувати його відповідно. І там дуже багато всіляких нюансів.
Звісно, цьому треба було навчитись, а коли є істинне бажання, знайдуться і шляхи їх вирішення.
Раніше я просто сидів в бібліотеці. Бібліотека нафти і газу надзвичайна просто. Я там просто цілими вечорами сидів і читав всілякі книжки, які стосуються історії холодної зброї. Там це все є. Там не тільки про нафту і газ.
Зазвичай люди думають, що виготовлення ножа – це вирізав, обточив, приклепав на руків'я і готово. Але процес виявився значно довшим і цікавішим. І ми покажемо кожен етап сьогодні.
Оце моє улюблене горно. Я його зробив близько 20 років тому. Ось зараз я його розпалю і щось Щось викую. Я мрію відмовитися від електрики взагалі. Я би дуже хотів робити це, як робилося 400 чи 500 років тому. Але це надзвичайно складно і потребує набагато вищої майстерності, ніж, скажімо, при електроінструментах. Тобто, скажімо, замість електричного піддувала вентилятора я би використовував шкіряні міхи. І для металообробки я би не використовував гріндер, наждак чи болгарку, а використовував би механічні камені різноманітні. Це надзвичайно важко. І, відповідно, такі роботи мають, відповідно, ну, якийсь мати фідбек, віддачу, тому що, скажімо, зробити ніж з використанням сучасних слюсарних інструментів дуже швидко можна, за один день. А з ручними інструментами без електрики це йдеться про тиждень, а то і два. Це звичайний домовент, нічого особливого. Можливо, деякі ковалі з цього посміються, тому що використовують ракушки більш потужніші. Цього достатньо, щоб влаштувати тут 1500 градусів. Ось, це майбутні діаманти. За декілька мільйонів років вони стануть діамантами. Якщо їх запхати на глибину декілька кілометрів, додати температури і тиску, так звані кімберлітові трубки.
Майстер закидав у піч так звані діаманти і пообіцяв нам, що за пару хвилин буде справжній феєрверк, а тим часом показав, як народжується сокира.
Оце пень, на якому народжується сокира. Прошивка ока центральна сокири відбувається на пні для того, щоб не було деформації. Тому що якщо я розігріти сокиру покладу на кувадло, одна сторона буде заминатися. За часів колонізації Північної Америки європейцями, європейці привезли дуже багато холодної зброї та інструменту сталевого на континент, де проживали аборигени, в яких було б тільки камінь, кістка і дерево. Вони не знали сталі. Єдине, що вони знали, це мідь, срібло або золото. У них була традиція така, що в них була так звана люлька миру, яка викурювалася цілим племенем. Коротше, це була статусна річ, і курильний томагавк був, як правило, у вождя. До речі, томагавк – це не сокира, це такий патик, схожий на дрючок із люлькою, а може і без люльки. Він був такий, як ударно-дробяща зброя, скажімо так. Але коли індіанці почали співпрацювати з колонізаторами, у них відбувався обмін, вони отримали сталь, вони отримали сталеві ножі, вони отримали сталеві сокири, і для них це було вау, винахід. І хтось із них перший здогадався зробити із Із сокири курильний томагавк. Оце мініатюра курильного томагавка, повністю робоча. Тобто сюди забивається тютюн, куриться через мундштук. Ось спереді шпилька для того, щоб почистити це все. І це зроблено класично так, в такому стилі індіанському. Але хибно думати, що це була зброя для метання. Ні в жодному разі. Це байка Голлівуда, тому що ніхто дорогоцінну свою зброю не буде кудись кидати.
А тим часом вогонь зробив своє і горно розгорілось до потрібної температури. Тому час повертатись до справи.
Я підготував заготовку. Це інструментальна сталь ХВГ. Це звичайна пластинка розкована. Для того, щоб не забирати час, тому що це довго розігнути торсіон, зробити з нього пластину, викувати клинок. Це займає час, тут у нас мало часу, тож ми його пластинку цю нагріємо.
Ну а поки сталь нагрівалась, майстер показав нам свої робочі інструменти. До речі, деяким вже понад століття.
Ковалі-художники, ті, хто займається художньою ковкою, мають десятки молотків всіляких різних. Мені вистачає трьох. Це мій основний ручник, він має 3,5 кг. Це для делікатної дрібної роботи, і цей для вирівнювання. Дуже чудові. Ці, до речі, два, вони більше мають, ніж 100 років. Я зробив до них руків'я, коли мені ще було 20 років.
Ого, тобто руків'я служить вже понад 25 років, нічогенько. Пластина тим часом нагрілась, і коваль почав формувати вістря.
Справа в тому, що майстерність полягає не в тому, щоб довго кувати клинок, а чим швидше, тим краще. Тому що при довгому куванні і нагріванні відбувається вигорання сталі, втрачаються її корисні компоненти. Для того, щоб компенсувати це, треба кувати на вугіллі, яке при згоранні виділяє вуглець, який насичує сам клинок, відповідно, вуглецем. Від цього сталь стає краще. Але це не означає, що якщо ви будете декілька годин товкти заготовку сталеву, вона буде капець яка класна.
Я дивилась на вогонь, як він розкривав сталь, і розуміла, що вночі цей процес би виглядав фантастично.
Подібна ковка, вона чому виглядає магічною? Тому що тут немає чітких меж, знаєте, немає температурного якогось режиму, щоб ви накрутили там, як на, от, наприклад, термопіч, електропіч. Ви накрутили температуру, яку треба, і ви маєте железяку розігріту до такої температури, як вам треба, відповідно. А тут ні, тут вам треба все на око робити, абсолютно. Ви не можете це поміряти, дізнатися. Це просто досвід і все.
Ну ось, пластинка вже стала майже клиночком.
А магією для мене стали інші слова.
Це буде суцільно кований ніж спеціально для вас.
І аж після цих слів я усвідомила, у чому цінність такого ножа. Тут є душа.
Цінність в тому, що він один єдиний такий. Справа в тому, що якщо ви купите якісний ніж в Епіцентрі чи в якомусь онлайн-магазині, він теж буде офігенний, буде класно різати, буде стійкий і все як має бути. Це так само, скажімо, я наводив вже такий приклад не раз. От є Марічка з Косова, яка вишиває вручну вишиванку, так? І є китайська машинка, яка вишиває, якою користується багато хто робить вишивки, типу, на футболках, на сорочках. І от Марічка вишила, і машина вишила. От і вся різниця. Тут енергетика своя, ви маєте це любити, це треба відноситись до цього з фанатизмом, не з розрахунку розбагатіти, стати мільйонером, а створювати щось, робити. Я завжди створюю річ, яка би тішила. Мені дуже самому подобається це, розумієте? Я коли щось роблю, я так дивлюся на нього, кажу, класно, я б собі такий хотів.
Володимиру іноді складно відпускати готовий виріб, проте завжди є люди, з якими він з радістю ділиться.
Люди, які цінують це, для мене найцінніші клієнти. Ті, які від цього тащаться, які люблять це, які дивляться, о, класно, так, це все такий теплий хендмейд, розумієте? Теплість деревини, сталь, яка має такий сіро-блакитний відтінок після поліровки. Це все красиво просто. До речі, ваш ніж майже народився.
Щодо холодної зброї, то історія гуцульської бартки сягає своїм корінням кам'яних сокир України третього тисячоліття до нашої ери. Звісно, тоді вони мали геть інший вигляд.
То не були бартки. Бартка – це є статусна зброя наших жителів гір. Вона відносно недавно з'явилася, їй приблизно 1000 років, десь так, плюс-мінус. Тобто, чому вона довга? Тому що це, перш за все, не тільки зброя, а ще й палиця. Крім того, маючи довжелезний важіль із маленькою головою, голова – це саме от навершя. Це був свій стиль бою, він втрачений, на жаль. Ті люди, які зараз розказують, що вони там відновили стиль бою бартками, це маячня, тому що ніде то не збереглося, ніхто нічого не описував, вони просто самі вирішили, як це треба ефектно зробити.
А ми спостерігали за тим, як ефектно народжувався ніж.
Гартування і відпуск – це є найважливіші етапи у створенні клинка. Тільки після цього можна сказати, чи це якісний виріб, чи ні. Який би він не був красивий, якщо він погано гартований, якщо він заминається чи викришується, це вже неякісна робота. Після гартування клинок стає надзвичайно твердий, буквально як скло, тому що дуже сильно напружені зв'язки між молекулами в кристалічних гратках. Для того, щоб їх послабити, треба провести відпуск, тобто нагрівання до невисоких температур в проміжках певного часу, поступове нагрівання і поступове охолодження. Скажімо, там для того, щоб сталь Наприклад, пружинна сталь була якісна, як ніж, то її треба нагріти при температурі 225 градусів порядка 40 хвилин. І вона буде мати чудову твердість, гарну різучість агресивну і чудову стійкість до деформацій.
Не могла я оминути ще одного запитання. Чи можна відрізнити якісний ніж від дешевого мотлуху?
Зовні – ні. Це так само, як ви не відрізните штучний якийсь там цирконій від діаманта без належних знань та якоїсь оптики. Ви подивитеся, класно, блистить, блистить. Скло ріже, ріже. Ну і що? Ну, як ви дізнаєтеся? Ніяк не дізнаєтеся. Вам потрібно поцікавитися про бренд. Якщо це професійний бренд, обов'язково має стояти марка сталі. Якщо ви купляєте ніж і там не пише марка сталі, це вже підозра. Розумієте? Нормальні бренди пишуть, що це яка це сталь, марка сталі, відповідно, яка твердість. Тобто це вже дає інформацію. Ну і крім того, інтернет. Просто написати назву вироба і почитати, що про нього які відгуки. Без інтернету можна теж хороші ножі шип'ять. Ну, от, наприклад, зараз покажу. Це є дешева копійчана трамонтіна, мачете. З Бразилії, оригінальна. Вона копійчана, тому що вона коштує десь 600 гривень. Чуєте? От, вона шипить.
З шиплячими звуками наша бесіда плавно перетекла в українське русло.
Ми навчилися у скандинавських народів обробляти сталь. Скандинави приїхали до нас і навчили нас робити сокири, робити ножі і мечі. Відповідно, техніка ковки була школа скандинавська, але попри те ми торгували і з півднем, заходом, і сходом. В процесі торгів йшов обмін. Ми отримували зброю, ножі, інструменти від інших народностей. Крім того, наші козаки мали таку традицію і звичку, що не можна так, ну, не гонорово використовувати ніж, який коваль Іван викував в селі. Він має вбити якогось турка чи москаля, взяти у нього той ніж і похвалитися, носити його на поясі як трофейну зброю. І хвалитися, що от він не просто так, в нього вже трофейна зброя є. Вся зброя у козаків, як правило, була трофейна, не місцевого виготовлення. Місцевого виготовлення були господарські ножі, надзвичайно прості. Я можу показати, вони є. Ось оце копаний зразок ножа Київської Русі. Як бачите, надзвичайно проста форма, схожий на звичайний кухонник. Йому 1000 років приблизно. Ось. І тут нічого надзвичайного немає. Ми бачимо, що це сталь, а не залізо, тому що його побило корозією сильно. Якби це було залізо, воно би не піддалося корозії, відповідно. Це подарунок від знайомих археологів.
Наступний крок – гартування. Найцікавіше, що в цьому є навіть екологічна складова.
Гартування відбувається у відпрацьованому машинному маслі. Клинок в горні ставиться вертикально, так, щоб нагрівався тільки ріжучий край, там, де мені треба, щоб він був твердий. Ось оцей процес найважливіший у виготовленні клинка, леза. Бо все решта – це дурниці. Навіть якщо ти криво це все викував, але добре загартував, ти можеш згодом це вирівняти чи ще щось таке. Це все відбулося гартування. Бачите, воно тут посіріло. Це означає, що це місце, де воно загартувалося. Насправді тут nothing special, нічого такого. Зараз, коли трошки охолоне, я його почищу, зроблю відпуск і відслюсарю. І буде готовий виріб.
І так потрохи ми дійшли до фінішу. Найважчим етапом є шліфування та полірування. Монотонний процес займає декілька годин, коли майстер абразивом шліфує лезо. А ось найприємнішим є...
Я думаю, що це коли вже фініш, коли ти вже зробив руків'я і пошив піхви, і воно докупи склалося, і ти бачиш, що воно вже склалося докупи. Ви побачите там потім на цих виробах, то видно буде.
Пізніше майстер поділився, що увесь процес роботи для нього є кайфовим. Адже коли не любиш свою роботу, то й саме життя не в радість.
Якщо я працюю без підготовки, без замовлення, то я вже знаю заздалегідь, дивлячись на оцю от железяку, от, наприклад, мені спрезентували обойму від підшипника, я нею втішився, що капець, бо я там уже бачу 3 класних ножа. Хтось хоче айфон, а я тішуся обоймою підшипника. <laughs>
Майстрові знадобився час, аби перетворити його на ось такого красеня. Він маленький і зручний, тож легко поміститься у кишені. У дорогу те, що треба. Руків'я виготовлене зі шовковиці, а футляр, або правильно піхви, зі справжньої шкіри. До речі, обожнюю птахів. Для мене це символ свободи. Тепер я можу гонорово сказати, що маю власний кастомний ніж.
Козацька доба – це час, коли зброя була не просто інструментом, а частиною життя. Шабля у козаків була як їхня друга рука, легка, швидка і смертоносна. Вона була настільки важливою, що козак без шаблі – це як риба без води. І це не перебільшення, адже шабля допомагала не лише в бою, а й була символом свободи та гідності. Сокира – це вже про силу і практичність. Козаки використовували її як бойову зброю і в побуті. Справжній універсал на той час. Звісно, були списи, ножі, кинжали і булави – символ влади, яким користувалися не тільки гетьмани. Вони могли стати останнім аргументом у рукопашному бою.
Трохи перше і трохи друге. Справа в тому, що спочатку для мене це було хобі і захоплення. Потім, коли це стало вже роботою і заробітком, то варіант «я не в настрої і я сьогодні не хочу працювати» вже не підходить, бо просто треба. Тому що є замовлення, є терміни. У мене найбільша хвороба моя особиста – це я ніколи не витримую терміни вчасно. Мені дуже важко це розрахувати, тому що кожен виріб, він окремий, тобто виготовлення Одного ножа такого чи такої сокирки, вони непередбачувані. Коли ти це робиш вручну, ти не можеш точно вгадати час. Може піти щось не так і потрібно буде переробляти. Найдорожчий виріб це я робив томагавки для рейнджерів спецназу з американських. Я зробив колекцію із 24 томагавків курильних отакого плану для американських рейнджерів, які навчали наших спецпризначенців. І це була неймовірна колекція. Це дуже важко, це в мене зайняло декілька місяців. Ось це було найбільше замовлення таке. Один томагавк орієнтовно $300. Самий перший ніж я викував із клапана, бо мені вуйко, якийсь там вуйко, спеціаліст в лапках, сказав, що з клапана буде найкращий ніж, і дав мені клапан від «Жигулі», я його розплющив молотком і зробив з нього ножик. Тим ножиком користувався дуже довго мій друг Андрій, поки його не вломив, відколупуючи плитку. Що мені запам'яталося, це коли я вперше почав кувати клинок і побачив, як деформується сталь від молотка. Коли це дивишся, як хтось робить, це одне, а коли ти робиш це сам, це відчуття зовсім інші. Коли повністю темно і тільки горить вогонь, і куєте сталь, ці всі іскри, воно надзвичайно феєрично і дуже красиво. Воно зовсім не так, як ми от зараз знімали, то сонце не дає змоги передати цю всю красу. Там сталь просто виблискує іскрами. Я вірю в добро, я вірю в те, що добро переможе. Я вірю в те, що якщо ти хороша людина, то і до тебе будуть добре відноситися. Я вірю у закон збереження енергії. Я вірю в Ісуса Христа, але я не релігійний. Я не вважаю, що церква і віра, релігія і віра – це абсолютно різні поняття. Можна бути хорошим віруючим людиною, але не ходити до церкви і не бити поклони до дерев'яних табличок, на яких хтось там щось намалював. Розумієте, релігія – це спосіб зароблення грошей. Це є бізнес дуже крутий, і вони всі маніпулюють людьми. В одному фільмі один чоловік сказав, що якщо віра заставляє вас боятися, заставляє вас, обмежує вас у ваших свободах, то це вже не віра, а не маніпуляція. Розумієте? Не їж то, не роби так і так далі. Все дуже просто. Будь хорошим, не роби зла іншого і все. От і вся віра. У мене кожен день день зброяра. Я насправді абсолютно не залежу від цих дат. Розумієте? Кожен день для вас свято. Якщо ви прокинулися здоровими, у вас все добре, ви маєте що їсти, у вас дах над головою, ви взуті і вдягнені. Це вже свято. Безумовно. А в наш час це взагалі, у нас же тут казкова країна. Я маю на увазі Івано-Франківщина сама. Свято як таке, ну, людина, для чого свято? Для того, щоб не працювати, для того, щоб випити з другом чи що. Для чого свято? Це не має значення. Насправді, у вільний час я роблю ножі, які мені хочеться робити. А в робочий час я роблю ножі, які в мене замовляють. А у вільний роблю ножі, які мені хочеться робити. Вони набагато цікавіші завжди. Граю комп'ютерні ігри.
От. Що іще? Люблю готувати надзвичайно просто. Я главний шеф-повар у сім'ї. Це, безумовно, музика, яка дала заряд, поштовх для розвитку взагалі цілої світової музики. Це музика 60-х, 70-х років, це класика року і металу, це Deep Purple, Doors, Led Zeppelin, AC/DC, Metallica. Це багато інших, це та ж сама Тіна Турн, це Джо Кокер, Клептон, це всі гранди року та металу, безумовно. Ну і джазу теж. І щоб ми всі перемогли кацапів, і щоб всі кацапи здохли.